Що, якби я сказав вам, що вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року над Україною пролетіла комета, яку не передбачав жоден науковий центр? Що досвідчений астролог побачив у цьому знаменні точну дату, коли наші війська здійснять найбільший прорив на сході з початку війни? Мене звати Максим, я журналіст. Живу в Києві. тридцять років у професії, з яких останні чотири – безперервна робота над темою війни. Я скептик за натурою, не вірю в містику, завжди шукаю раціональні пояснення. Але те, що сталося вісімнадцятого січня, перевернуло моє розуміння реальності. Того вечора я повертався додому пізно, близько двадцять третьої години. Небо було чистим, морозним, зорі яскраві, як рідко буває над Києвом. І раптом я побачив це. Смуга світла, яскрава, зеленувата, що пролетіла над горизонтом зі сходу на захід. Не метеор, не супутник, щось інше. З довгим хвостом, що світився ще кілька секунд після того, як саме тіло зникло. Я зупинився посеред вулиці, забувши про все. Навколо інші люди теж стояли, задерши голови вгору. Хтось знімав на телефон, хтось хрестився, хтось просто мовчав, вдивляючись у небо. Наступного дня інтернет вибухнув. Сотні відео з усієї України, від Львова до Харкова, від Чернігова до Одеси. Усі бачили цю комету. Науковці мовчали. Астрономічні обсерваторії не давали коментарів. Ні, офіційних заяв не було. Тільки свідчення очевидців і хвиля здогадок. Я почав шукати інформацію. Дзвонив у планетарій, там відмовлялися коментувати, писав астрономам, не отримував відповіді, і тоді мій давній знайомий Віктор сказав: «Максиме, якщо хочеш зрозуміти, що це було, іди до професора Левицького. Професор Олег Левицький. сімдесят два роки, більшу частину життя пропрацював у головній астрономічній обсерваторії, захистив докторську, викладав у університеті. Але останні десять років його офіційно не визнають, бо він відкрито займається астрологією, стверджуючи, що небесні тіла впливають на долі народів. Я знайшов його контакт, зателефонував. Голос у трубці був спокійним, глибоким. «Максиме, я чекав вашого дзвінка. Приходьте завтра о дванадцятій. Маю що розповісти». «Звідки ви знаєте моє ім'я?» – здивувався я. «Зорі розповідають багато», – відповів він і поклав слухавку. Наступного дня я їхав вулицями Києва до Подолу, де в старому будинку жив професор. Січень був холодним, сніг скрипів під колесами, небо знову чисте, морозне. Я думав про те, що скажу йому, як перевірю його слова, як відрізню правду від фантазії.
Будинок стояв у тихому провулку. Старий, сталінської забудови, з високими стелями і дерев'яними сходами, що скрипіли під ногами. Квартира на четвертому поверсі. Я постукав. Двері відчинилися одразу. Професор Левицький виявився високим худорлявим чоловіком з довгою сивою бородою і проникливими блакитними очима. Одягнений просто, темний светр, джинси. Але в його поставі було щось, що змушувало прислухатися. «Заходьте, Максиме», – сказав він. «Чай чи каву?» «Чай, дякую». Квартира всередині нагадувала бібліотеку. Стіни від підлоги до стелі заставлені книгами. Старі томи з астрономії, астрології, історії. На столі карти зоряного неба, аркуші з розрахунками, телескоп біля вікна. Ми сіли за стіл. Професор налив чаю з глиняного чайника, пахло м'ятою та чебрецем. «Ви прийшли через комету», – сказав він. Не запитав, стверджував. Так, я бачив її. Як і тисячі інших. Що це було? Професор дивився на мене довго, ніби зважував, наскільки я готовий почути відповідь. Це була не комета в класичному розумінні. Науковці мовчать, бо не можуть пояснити. Її не було в жодному каталозі. Жодна обсерваторія не відстежувала її траєкторії. Вона з'явилася раптово, пролетіла і зникла. Ніби спеціально прийшла, щоб показатися саме нам. Спеціально? Я намагався не виказати скепсис. Максиме, ви журналіст. Ви вірите тільки в те, що можна підтвердити фактами. Але небо працює за іншими законами. Комети завжди були вісниками змін. Згадайте історію комета Галлея перед Куликовською битвою, велика комета тисяча дев'ятсот десятого року перед революціями. Це не збіг. Він встав, підійшов до телескопа, поклав руку на його тубус. вісімнадцятого січня, коли ця комета з'явилася, я стояв тут і спостерігав. Я побачив її на двадцять хвилин раніше, ніж інші. І я побачив щось, чого не бачив ніхто інший. Що саме? Професор повернувся до столу, розгорнув велику карту зоряного неба. Дивіться, ось траєкторія комети. Вона пролетіла через сузір'я Орла, торкнулася Стрільця і зникла біля Скорпіона. У цей момент Марс перебував у тригоні з Юпітером, а Сонце входило у Водолія. Це рідкісна конфігурація. Я дивився на карту, намагаючись зрозуміти. І що це означає?
Орел – символ перемоги, війни, сили згори. Стрілець – напрям, рух, прорив. Скорпіон – трансформація через кризу. Марс у тригоні з Юпітером – військова сила, підтримана мудрістю і справедливістю. Усе це разом дає одне чітке послання. Він провів пальцем по карті. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року на Благовіщення відбудеться те, чого ми всі чекаємо. Великий прорив на Східному фронті. Наші війська увійдуть у міста, які вважалися неприступними. Це буде не просто тактична перемога, це буде початок кінця окупації. Я слухав, не вірячи власним вухам. Професоре, ви розумієте, що говорите? Це конкретна дата, конкретне пророцтво. Якщо це не збудеться... Збудеться, перебив він спокійно. Я працюю з зорями п'ятдесят років. Я передбачив багато подій. Анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Бачив на картах ще у дві тисячі тринадцятому. Повномасштабну війну попереджав з осені дві тисячі двадцять першого. Мене не слухали. Тепер слухають. Він відкрив зошит, показав записи. Ось мої розрахунки. Місяць березень дві тисячі двадцять шостого, місяць Марса. двадцять п'яте число – День Венери, але у воєнний час Венера означає не любов, а справедливість. Благовіщення – день, коли ангел приніс добру вістку. Символіка ідеальна. Професор встав, підійшов до вікна. Комета вісімнадцятого січня – це попередження. тридцять сім днів від появи комети до Благовіщення. Число тридцять сім у нумерології – число завершення циклу та початку нового. Все збігається. Я записував, хоча руки тремтіли. Частина мене кричала: «Це абсурд!» Але інша частина, та, що глибше, шепотіла: «А що, якщо він правий? А де саме на сході?» – запитав я. Який напрямок? Професор повернувся до карти. За моїми розрахунками, прорив станеться на Донеччині, у районі між Бахмутом і Горлівкою, там, де фронт стоїть найдовше, там, де найбільше крові пролито. Саме там земля віддасть перемогу. Він розповів далі, і я занотовував кожне слово. За тиждень до Благовіщення, десь сімнадцятого-вісімнадцятого березня, почнуться перші знаки. Погода різко зміниться, буде відлига, потім раптовий мороз. Земля стане твердою, як камінь, що дозволить техніці рухатися там, де зазвичай болото.
двадцять другого березня, на весняне рівнодення, станеться подія на небі. Місячне затемнення, часткове, але видиме над Україною. У цей момент почнеться артпідготовка. А на світанку двадцять п'ятого березня, коли церкви по всій Україні віддзвонять благовіщення, наші війська підуть у наступ. І ворог не зможе втриматися, він побіжить. Я слухав, затамувавши подих. Професор говорив із такою впевненістю, ніби читав репортаж про те, що вже сталося. А ви самі звідки знаєте, що саме так буде? Зорі не розповідають деталі про артпідготовку. Професор усміхнувся. Ви праві. Зорі показують загальні тенденції. Але є ще інтуїція, яка приходить після десятиліть роботи з небом. Коли дивишся на зорі достатньо довго, починаєш чути їхній шепіт. Він сів назад, налив собі ще чаю. Максиме, я знаю, ви скептик. Тому даю вам дві проміжні дати. Якщо вони збудуться, повірите в благовіщення. Які дати? Перша – десятого лютого. У цей день станеться несподівана дипломатична подія. Країна, яка досі утримувалася від допомоги, оголосить про передачу важливого озброєння. Це буде як блискавка з ясного неба. Друга – двадцять восьмого лютого. Річниця повномасштабної війни – четверта. У цей день на фронті відбудеться локальний прорив. Невеликий, але символічний. Наші звільнять село, яке було окуповане з перших днів. І назва цього села – Благодатне. Я записав, чому саме ці дати? Бо вони пов'язані астрологічно з датою Благовіщення. Це як прелюдія до симфонії. Спочатку окремі ноти, потім акорд, а потім повний оркестр. Ми просиділи разом до вечора. Професор розповідав про інші знаки, які він бачив на небі. Про те, як зорі передбачають не тільки війну, а й те, що буде після. Після Благовіщення, де, говорив він, почнеться лавина. Одне місто за іншим. До кінця квітня буде звільнено велику територію. А до літа фронт зміститься так далеко на схід, що навіть найсміливіші прогнози здадуться обережними. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. Підпишіться на канал. Я повернуся двадцять п'ятого березня і розповім, що сталося. Чи збулося пророцтво астролога, чи ні. Але щось мені підказує. Я повернуся з доброю вісткою. Поділіться цим відео. Нехай якомога більше людей дізнається про комету, про професора Левицького, про дату Благовіщення. Бо надія має конкретну дату, і ця дата двадцять п'яте березня. До зустрічі!